Всім доброго ранку. Зараз запишемо коротеньке відео. У нас підходить тут призив судьби. Будемо вибирати собі другого героя, так як Локі ми вже забрали. І тому давайте. І відкриємо сундук святині. Так, давайте спочатку сундук. Подивимося, що у нас. Так, сапога. О, самоцвіту непогано. Отряда. Ну, непоганий сундук. Так як дали 50 кристалів, це досить добре. Так. І давайте нам треба набити ще 5 героїв до 100. Так, з легенд, думаю, вже всі бачили всіх. В принципі, непогані герої, ну, шанс, що хтось випадає, тут дуже маленький. І давайте перший. Угу, Сабіна. Ну, чотирочка — це елітний корм. Бачив таку фішку, що, от, наприклад, випадає Сабіна, значить, я маю її знайти тут і далі вже призивати з неї. І так по кругу. Давайте попробуємо. Так, Сабіна. О, Валі, ну без нього нікуди. Це, можна сказати, стандарт. Я тільки проснувся, вибачте, ще трішки сонний. Добре, давайте по старинці. Так, і так. О, Соня, ну, дві чотирка. Досить непогано. Так, і нам ще залишився один. І Бріана. Ну, Фіна без змін. Так, ну, давайте ще виберемо героя, а потім доб'ємо сундук уже. Так. Дивіться, Локі в нас є. Я довго думав і сумнівався. Бера також у мене є. Сумнівався між Сіф та Інарі. <clears throat> Але думаю, що Сіф буде пожорстче для суперника. Тому давайте візьмемо Сіф.
Так, давайте її зразу. Текс. І давайте ще доб'ємо сундучок. О, Кирил, ну, досить непогано дали 4. Так, ну сундук так собі. І поки на цьому все. Гарно всім дякую, хорошого дня.